Друзі, закриваємо вологу вже. Ось такий вид. Дивіться, які тріщини. Тому треба негайно закрити. Розбивається грудка більш-менш. Ось так виходить. Ось так цей став уже надо, забилось, треба вибити. Ось так сцепка у робочому положенні. Ось так стоять. Пригодяться. Тому позавчора ще було рано, було мокро. Вчора не їздив, так як роботи було. А сьогодні вирішив вже, що потрібно, дивіться. Є вона ту свою роботу робить, ту, що від неї е, потрібно. Розбити грудку і порвати капіляри, сховати оці пори, тріщини ці. Тому що через них дуже багато, бачите, дуже багато випаровується вологи. Ось так. Все, всім гарного дня. Гарного всім дня. До побачення.